Вни плакали фальшивими сльозами над моєю недолею, жаліли мене, махали надо мнов руками, но помочи мені не думали й не хтіли. Жаль бідака, з дороги марно збився і згинув. Ми то наперед сказали, що згине. Дурень, за пусту вчепився роботу, й ось де го фантазії загнали. А другі, ще милосердніші, сумно покивуючи головами, кажуть: підмовили злі люди, вгнали в трумну та й кинули. Ну, вже як ті обв'яжуть, кого в свої прокляті пута, тому не випутатись. Жаль отсього, щирий був чоловік, лиш то зблудив, що злому товариству так насліпо увірив. Пожалували всі мене, а далі пішли. Хто на обід, хто в карти грати, а хто судить запертих в криміналі, а я лишивсь під тином умирати.